Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Риба гниє з голови, пише політолог Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Коли на чолі держави стає особа, яка порушує закони України та навіть Конституцію України, гарантом якої вона повинна бути, то зовсім не дивує те, що всілякі 95-й квартал, слуги, призначенці та інші придворні стали порушувати закони як норма, відчувши безкарність. Лавина негативних новин з обох сторін і фронту, і від влади Зеленського хоче змусити змиритися, опустити руки і припинити боротьбу, усвідомивши марність зусиль. Але я досі впевнений, що і Путін, і на фронті, і Зеленський у тилу в середині України своїми діями, намагаючись зачистити політичне поле України від демократичних прозахідних сил, тільки ще більше себе закопують. І якщо ще нещодавно я думав, що і Путін за вторгнення, і Зеленського за пособництво Захід пробачить при умові відступу назад, то зараз я бачу, що і Путін, і Зеленський намагаються з останніх сил проштовхнути Омана, йдуть шляхом до кінця. Думаю, Зеленський попередив Захід, що якщо він почне знищувати фізично, розстрілювати, як Путін в Росії, то і його гарантії безпеки від Заходу стануть недійсними. Тому Зеленський почав у судах свій новий світовий скандал, незаконний та брехливий останній гейт. З цього гейту було йому вже навряд чи вилізти за цивілізований західний світ. А тепер у Зеленського два шляхи: або втрати влади, або створення остаточної диктатури по типу путінської, розстріли без суду та слідства та дружба з Путіним. І, звісно, він буде йти другим шляхом. І розумію, що прозахідний Порошенко в Україні заважає Зеленському зустрітися з Путіним для їхніх засосів, зачистити реальну прозахідну опозицію, поставити свою ручну кишенькову опозицію, яка була свобода, і у Яника не вийде війна, все не спише. В той же час перед польотом Зеленського в Стамбулі або ж по дорозі до Стамбулу Купрій підняв дуже важливу тему. Вчора повідомляю про події, які окрім мене ніхто у публічних людей ніколи не повідомить. За кордоном помер керівник аеропорту Гостомель, а точніше заступник гендиректора ДП «Антонов» по польотам Михайло Харченко. Він був за кордоном. Йому було 77 років. Він багато років був випробовувачем літаків Антонова. Я знав його дуже добре особисто, як і майже все керівництво ДБ Антонова, бо як адвокат був залучений до захисту інтересів трудового колективу. І саме зараз у цивільному судовому процесі мене за це судять. Хочу за мене 200 тисяч гривень за те, що я восени 21 року публічно на прес-конференції повідомив, що керує Укроборонпромом рідний племінник діючого генерала ФСБ Забарчука, саме Михайла Харченка та колишнього гендиректора Сергія Бичкова, якому теж під 80, СБУ, тобто Зеленський. А звинувачує у втраті літака «Мрія». По суті, їх звинувачують у державній зраді, але роблять це для того, щоб вони померли і можна буде списати на них цей злочин. Насправді команду не евакуювали. Мрію 23 лютого 22 року дав колишній гендиректор Укроборонпрому Гусєв, який є другом Єрмака. Зараз він має дипломатичний імунітет, оскільки Єрмак призначив його послом у Азербайджана. Мрію та інші літаки знищили наші ЗСУ вимушено, бо вибивали десант і захищали столицю, пише Купрій. 27 Лютого 22 року в результаті атаки російських окупантів на аеропорт в Гостомелі був знищений Ан-225 «Мрія», найбільший за розмірами і вантажністю літак за всю історію світової авіації. А тепер з'ясувалися нові подробиці цієї прикрої події. Виявляється, транспорт можна було врятувати. Причому за місяць до початку війни, однак керівництво державного підприємства «Антонов» воліло втекти і не діяти. Інформацію про евакуацію Ан-225 «Мрія» поділився екс-капітан літака Дмитро Антонов. Він виклав на своєму ютуб-каналі ролик, у якому повідомив наступні подробиці, чому літак залишився в Гостомелі. Тому що не було рішення про перегін літака в будь-яке місце. Нехай це буде Польща, саме найближчий аеропорт Жешув, Лейпциг. Чому Лейпциг? Літак навіть двічі до повномасштабки піднімали і розвертали в небі, садили назад на аеродром. Ще 26 січня було звернення до нашого великого керівництва ДБ Антонова від представників НАТО і NCPA про те, що пропонують нам у світлі прийдешніх подій перебазувати весь наш флот в Лейпциг з усім персоналом, екіпажем, запчастинами. Відповіді на це питання не було. Я вважаю, що не було прийнято рішення про перегін, тому що був відсутній топ-менеджмент нашої компанії, який бадьоренько за 2 тижні до війни весь поїхав у Лейпциг і окупував до війни ще офіс LLC. Думайте, вирішуйте, тут є де знайти причини, зв'язки з РФ, продовжив Дмитро Антонов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.